У Міжнародний день солідарності журналістів час поговорити про міжнародну підтримку українських ЗМІ. Адже у час повномасштабної війни робота медійників привертає до себе особливу увагу. Наразі журналісти об'єднуються в межах країни, отримують велику підтримку від міжнародних організацій. Зокрема, це стосується і Шосткинської телерадіокомпанії «Акцент». Його головна редакторка Вікторія Горшкова нещодавно повернулась з Німеччини.
Особисто я мала нагоду відвідати завдяки німецькій академії Deutsche Welle, які повністю фінансували цю поїздку, відвідати Німеччину, мала можливість відвідати Францію, поспілкуватися і побути на телебаченні німецько-французькому Арте. Ось, і я хочу сказати, що це був такий надзвичайний досвід. Дуже цікава історія створення цієї німецько-французької кампанії. Тому що, ви знаєте, і під час Першої світової, Другої світової Німеччина і Франція були ворогами. Ця кампанія – це спроба примирення двох націй. У них є частина, яка е, субтитри на українській мові, тобто вже і ми, як е, українські глядачі, можемо подивитися, про що, е, скажімо так, вони говорять і які цінності сповідують.
Подібні ретрити зазвичай об'єднують журналістів з усіх областей України.
Для того, щоб ви розуміли, які проблеми в Ужгороді, про що думають люди у Луцьку, які проблеми у харківчан, у херсонців, у людей, у тих журналістів, які взагалі були, залишили свій дім або їх дім зруйнований. Є такі, у нас були такі колеги, які приїжджали декілька разів під час дві тисячі чотирнадцятого року і вже під час повномасштабного вторгнення, і вони розповідали про те, як вони виживають в цих умовах. Потім ми можемо створювати якісь проекти разом. Тому що коли ми знайомимося, у нас виникають якісь ідеї, і ми можемо у подальшому їх разом втілювати.
Журналістки Т Р К «Акцент» Анна Пирогова та Світлана Ковальчук також доєднались до ретритів. Вони отримали можливість обговорити досвід роботи під час війни з колегами. Світлана помандрувала на Івано-Франківщину, Анна – у польський Сопот.
Мною брали участь у резиденції журналісти з таких відомих медіа, як Радіо Свобода, ай сі ті ві, Суспільне. Були також журналісти, які переїхали із тимчасово окупованих територій, із тих територій, де ведуться бойові дії. Це були журналісти із таких міст, як Рубіжне, Слов'янськ, Маріуполь. Спільне те, що всі ми пишемо про наших військових, про ті події, які відбуваються на фронті. На жаль, багато некрологів журналісти пишуть, так, так як гинуть наші військові.
Висвітлюємо волонтерську діяльність. Це те спільне, що сьогодні об'єднує журналістів усієї країни.
Власне, учасниці ретриту змогли приділити увагу своєму як фізичному, так і психологічному здоров'ю. Цей ретрит і про внутрішні зміни, також про нові можливості стати кращими для наших глядачів, читачів і, власне, працювати задля перемоги України. А я вірю, що вона буде якнайскоріше.
Вікторія Горшкова зауважує, наразі багатьом українцям потрібна психологічна підтримка, бо кожен з нас так чи інакше травмований війною. Зокрема, наразі журналісти зазнають одного з найбільших психологічних навантажень.
Журналісти постійно працюють з інформацією. На жаль, під час війни ця інформація носить ну, максимально негативний характер. Ми постійно бачимо обстріли, постійно бачимо, як рятують людей, чи когось не врятували, це поранення. І ти не можеш, ну, сказати, що я втомилась, і я цього більше робити не буду. Ти постійно слухаєш історії про переселенців, і це хотів би ти цього чи ні, але ти пропускаєш це через себе, їх горе, їх біль від втрати домівок, втрати рідних, втрати почуття безпеки. Журналіст кожного дня, скажімо так, отримує якусь цю дозу негативу, цю дозу навіть чужих страждань. Організатори прекрасно розуміють, що журналістам просто необхідне це перезавантаження для того, щоб можна було далі працювати.